Нещодавне повстання Пригожина проти російської влади потрясло весь світ, а його закінчення приблизно через добу здивувало не менше. Саме повстання Пригожина вилилось через його розбіжності з Міноборони РФ, що неодноразово траплялося і навіть публічно. Власне, головні претензії були адресовані не особисто Путіну, а Шойгу і Герасімову, центральним особам Міноборони. І в цьому випуску ми спробуємо провести історичні паралелі з повстанням Пригожина і подивимося, до чого ж вони в результаті приводили. Сам же заколот Пригожина було розпочато 23 червня 2023 року. Попередньо Пригожин знову у своєму інтерв'ю розкритикував діяльність Міноборони РФ і загалом виступив проти всієї російської еліти, заявивши, що Росією править клан олігархів і що саме їм вигідна затіяна війна. Більше того, зазначив, що війна російськими елітами була затіяна для власних вигод, а Україна не становила жодної загрози для Донбасу. Стало очевидно, що Пригожин почав відкрито виступати проти головної лінії Кремля. Увечері цього ж дня вагнерівці повідомили про те, що їхній табір був атакований російськими військами, після чого Пригожин оголосив про початок заколоту. Ймовірно, атаки ніякої не було, і це була інсценація Пригожина. Так чи інакше, але вже до ранку 24 червня війська Вагнера фактично захопили місто Ростов, принаймні контролювали всі військові об'єкти в місті, а весь центр міста зайняли вагнерівці. Опору ніякого не було під час взяття міста. Приблизно в цей час уже йшло захоплення військових об'єктів у Воронежі, опору також там не було. Пригожин за підсумком заявив, що йде на Москву, анонсувавши, що має 25 тисяч військових, готових боротися. Війська Вагнера і справді почали рухатися у бік Москви і майже туди дійшли. У самій Москві та на її шляху стали готуватися до оборони, вивели техніку та військових на вулиці міст і стали перекопувати дороги у передмісті. Спроби зупинити Вагнер здебільшого робилися за допомогою російської авіації, надходили повідомлення про завдання кількох ударів по колоннах. При цьому вагнерівці давали відсіч, маючи при собі системи ППО, і за підсумком заколоту збили один літак і 6 вертольотів. Також знищили кілька одиниць наземної військової техніки. Проте сам заколот закінчився досить несподівано, жодного розгрому Вагнера не сталося, однак Пригожин вирішив закончити свій похід на Москву, а в Кремлі заявили, що Пригожин вирушить до Білорусі. При цьому кримінальну справу, яку було заведено на початку заколоту, було закрито, а бунтівники, по суті, ніяк не були покарані. У цій історії, мабуть, було чимало закулісних переговорів. Чому так все закінчилося, невідомо. Чи через те, що Пригожин не отримав жодної підтримки від людей із російського істеблішменту, чи через ще якихось причин. Так чи інакше, але спроба перевороту провалилася, а Путін зміг зберегти владу. І так, тепер перейдемо до історичних паралелей, на що ж це схоже.
Сам Путін, виступаючи зі зверненням на рахунок заколоту, згадує 17-й рік. І справді в 17-му році є одна подія, вкрай схожа на заколот Пригожина – це Корніловський заколот. Заколот генерала російської армії Корнілова почався 27 серпня 17-го року і тривав лише 3 дні. Також закінчився невдачею, та він потрапив під арешт, хоча вже за часів громадської війни стане одним із головних лідерів Білого руху, який виступав проти більшовиків. Також, що стосується заколоту, то Корнілов був вкрай незадоволений чинним тимчасовим урядом, вважав його слабким, а також заявляв про занепад російської армії, який справді став відбуватися з приходом тимчасового уряду. Особливо це позначилося на останньому наступі російської армії у Першій світовій, що відбувся у червні цього ж року. Російська армія буквально розсипалася через погане командування, слабку мотивацію, проблеми з логістикою тощо. Схожі тези висловлював і Пригожин, неодноразово критикуючи еліту та Шойгу за розкрадання армії. Остання критика Пригожина перед повстанням якраз і була спрямована на військове командування, яке не готувало армію до наступу і взагалі до ведення повномасштабної війни, за словами Пригожина. Корнілов був прихильником ідеї війни до переможного кінця, тому вважав, що потрібно встановити жорстку дисципліну в армії та диктатуру. Також був прихильником повної мобілізації населення для перемоги фронту. Пригожин був прихильником схожих ідей у плані армії, через що й критикував чиновників, які не помічають війни. Говорив, що Росію до війни потрібно перетворити на Північну Корею, говорячи про тотальну диктатуру та мобілізацію. Корніловський заколот також легко захлинувся, як і Пригожинський. Наслідки заколоту були цікавими. Корнілов з його допомогою дискредитував праві сили в Росії та підняв народну популярність більшовикам. Таким чином, через кілька місяців після заколоту Корнілова стався більшовицький переворот, який відразу не зустрів фактично жодного опору. Тож навіть невдалі заколоти можуть мати за собою серйозні наслідки. Ще приклад із російської історії, лише іншого періоду, це серпневий путч ДКНС, проведений у 91-му році. Паралелей тут не так багато, проте цікава спроба переворота з несподіваними наслідками. Серпневий путч був затіяний партійними консерваторами СРСР, які вважали, що Горбачов веде країну не у тому напрямі. На той час йшла активна перебудова, в СРСР з'явився інститут приватної власності, а між Сполученими Штатами та Союзом фактично настав мир і закінченням холодної війни. Загалом змінювалося все, останньою краплею став проект Горбачова з перепідписання союзного договору, він передбачав демократизацію Союзу та інші взаємини між радянськими республіками.
Багато в чому СРСР мав перетворитися на справжню федерацію чи навіть конфедерацію. Водночас частину територій Союз, ймовірно, втратив би. Військова техніка на вулицях міст також була присутня і навіть були невеликі сутички, щоправда, не між військовими групами, а з цивільним населенням, яке масово стало виходити на підтримку влади Горбачова. За підсумком путч захлинувся, а Горбачов залишився на чолі СРСР. Однак наслідки цього путчу вплинули на СРСР, а точніше на його розпад. Путч зірвав передпідписання союзного договору, який міг би в новому форматі зберегти СРСР, хоч і частково, і привів до остаточного розпаду СРСР. Як бачимо, навіть такі події, які одразу не призвели до суттєвих змін, згодом обернулися на глобальні зміни у світі. Ну і остання історична паралель лише з позитивним результатом – це похід на Рим Беніто Муссоліні 22-го року. Навіть офіційна назва «Похід на Москву», яку анонсував Пригожин, безпосередньо перегукується з цією подією. Похід на Рим також був ознаменований невдоволенням збройних формувань урядом, йдеться про фашистські загони чорносорочечників. Варто зазначити, що це теж був заколот незадоволених солдатів, які прийшли з полів Першої світової і вважали, що курс чинної влади неправильний. Італія, опинившись у числі переможців Першої світової, поринула після війни у затяжну кризу, а тягар відповідальності впав на чинну владу. Муссоліні часто грав саме на таких почуттях населення та пропонував альтернативний курс фашизму, більше того, побоювався і червоної загрози. Сам марш Муссоліні не зустрів опір військових і мав широку народну підтримку. Військові не чинили опір, а фашисти захоплювали військові склади, об'єкти та роздавали зброю добровольцям, які переходили на їх бік. Те, що відбувалося вранці 24 червня у Ростові, дуже нагадувало такі події. Вагнера швидко взяли під контроль фактично все місто та його військові об'єкти, опору не було, а народна підтримка була. Тому початок заколоту багато хто порівнював саме з походом Муссоліні. До речі, у марші було задіяно близько 30 тисяч осіб, а Пригожин під час заколоту заявляв, що у його підпорядкуванні 25 тисяч вагнерівців. Тож навіть кількість бунтівників можна порівняти. Просування у бік Москви також було швидким, проте до кінця 24 червня воно було повністю згорнуто. У випадку з Муссоліні його авантюра вдалася, чорносорочечники дійшли до Риму, а чинний король Віктор Еммануїл III, побоюючись початку громадянської війни, вирішив задовольнити вимоги Муссоліні і призначив його прем'єр-міністром. Незважаючи на те, що король обіймав свою посаду й далі, в Італії стала встановлюватися фашистська диктатура на чолі з Муссоліні, а пост короля був формальним. Ця подія багато в чому зумовила хід подальшої світової історії та надихнула інших лідерів на подібні дії.
Підсумовуючи, варто сказати, що повстання Пригожина загалом схоже і на Корніловський заколот, і на путч ДКНС, і навіть на похід на Рим Муссоліні. Незважаючи на те, що перші два повстання також провалилися, вони вплинули на хід подальшої історії. Сьогоднішня подія також може здаватися завершеною, проте може відігравати важливу роль у недалекому майбутньому.